Всім привіт! <clears throat> Багато було дуже питань по саморобному цьому комбайнику, в частності по розмірах. Там запитували, досить часто мене запитують, які розміри ручки. Ну, бачите, це теж вже треба. Воно не ідеально все. Бо беру доску і вибираю то пилкою, то пилка саморобна, от вона. <clears throat> Зараз по розмірах заміряю. А ви вже будете знати заодно цю і, і цю. Зараз рулетку достану. Зараз получається сімнадцять. А тут приблизно десь так само. Тут, а тут шістнадцять і один. Тут шістнадцять, тут сімнадцять. Це, а, тут сімнадцять, але вона величенька, бачите. Тут трошки виступає. шістнадцять, сімнадцять. Потім далі сама, самі ці вушка. Вушка, вушка. Тут три. Тут, мабуть, теж три. три сантиметра. Ні, тут три з половиною, бачите? О. Да, трошки менше, ніж три з половиною. Тут. Як це поміряти? Так. Десь теж три з гаком. Тут, тут взагалі багато. О. Тут чотири. Ну. Дальше сама ширина ручки в районі два і сім, два і вісім. Тут. Ну, десь два і сім, два і вісім. Ну, і тут це як я намалював, так вона і є. Тут у мене ручки всі, якби вони трохи різні.
Десь, десь два і сім. Дивіться, от. Бачите? Я кажу, як намалюєте, так і буде. Потім далі самі ці е, відстані між... Та десь буде вісім з гаком, а висота сім, а тут десь п'ять, тут десь два сантиметра. Ну, бачите, яке воно, кажу, що ще треба доробляти. Тут те саме. Кажу, це зробиться саморобно. Це, це не то, що в мене якийсь тут завод, чи навіть нормальна циркулярка. Це все саморобно. Тут покажу. О, дивіться, ягоди випали. А. О, це з мого останнього. О. Було мокро, дощ ішов. Так, тепер по розмірах отам шістнадцять з половиною. Тут теж шістнадцять з половиною. Чи навіть сімнадцять. Ну, сімнадцять з цією, так шістнадцять. Даже сімнадцять. Тут шістнадцять, тут. З цією сімнадцять, так десь шістнадцять з половиною. Потім п'ятнадцять з половиною, два, а, ні, двадцять п'ять з половиною. Це від цього бугорка. Тут двадцять три з половиною. І тут сімнадцять з половиною. Нижня чуть чотирнадцять. Ну, бачите, воно не плотно, бо тут прилягає тут ще це герметик в мене клеєне було. Тут десь чотирнадцять і два, отак. Ну, чотирнадцять з половиною беріть. І шпиці. Шпиці бажано старі брати. Старі сталюка. І брати з переднього колеса. Вони там трошки довші. Тут виходить чотирнадцять, сім шпиць. сім передніх шпиць. Не на, на, ну, на половину. І брати, от сюди заклепувати саме лучше. Це можна з профілю брати. Он, я ріжу профіль.
Профіль під гіпсокартон. Ну, він погано. Беріть кусок пластини, кусок пластини алюмінієвої старої. Вона саме лучше, бо тримає. Бо профіль погано тримає. Так же само бив гвоздиками, дещо клеїв. Ну, вона збирає, вона вже, вже давним-давно. Робив я на замовлення. Я просто не міг відмовити тим людям. А так, я на замовлення не роблю, це треба гратися. Це раз, по-друге, я вже всі шпиці по... Ті, що в мене були, всі старі колеса повикористовував, то нема. Ось такі. Якщо будуть ще якісь питання, можете ставити. Даним комбайном досить непоганий, він досить легенький і, ну, може дитина чи людина, людина в віці, може навіть дід там, чи, чи баба, вона може спокійно її збирає. Бо ті, що, ті дві, що я ще показував, вони, вони якби тяжолі. Да, можливо, вони швидше можна збирати, ну, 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 ну. Для мене цей самий кращий. Можливо, я до нього привик. Так, ну, якщо будуть якісь питання, ставте в коментарях. Хочу вам все показати, розказати, може, що не сказав, ну, це таке. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня.